Нещодавно мешканці одного із районів Дніпра помітили несподіване підтоплення. Саме тому сьогодні на вулиці Дмитра Яворницького, 30, співробітники служби КП «Дніпроводоканал» проводять роботи на аварійному водопроводі.
На даній локації ми проводимо аварійно-розкопувальні роботи на водогоні діаметром 300 мм. Це водогон, який живить одну з лікарень нашого міста. Під час розкопувальних робіт ми виявили три пошкодження на даному водогоні. Зараз будемо його усувати аварійним способом. На даний момент у нас закрита одна лікарня, тільки житлові будинки не перекривали. І відновимо водопостачання, як тільки будуть завершені роботи.
На даний момент комунальники з'ясовують причину поломки, а роботи планують закінчити сьогодні до кінця дня. До ремонту водогону залучено одну аварійну бригаду та три одиниці спецтехніки КП «Дніпроводоканал». Фахівці Дніпроводоканалу прикладають максимум зусиль, щоб якомога швидше повернути водопостачання.